Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Ой, ми вже в ефірі. Я вже трішечки вирішила додати трішечки так чаю, тому що хочеться, знаєте, отак увійти в правильний ритм, у настрій, особливо зараз, особливо сьогоднішній день, друзі.
Давай, трошки додай мені. О, дякую.
І якраз таки...
Ох, якби там не було дати такої ще енергії внутрішньої, щоб це, ну, знаєте, це момент, коли не має бути безпорадності, хоча в тотальному такому, знаєте, інформаційному потоці і безпорадність ту саме відчуваєш.
Так.
Щоб її не відчувати максимально, треба підтримати одне одного і зсередини, ну, десь ці ресурси діставати. Вони в кожного є. Тому намагаємося так робити.
От, а чашка ароматного Шерлока Сікретс якраз прекрасно в цьому допомагає. Прекрасно, друзі. Ну, якраз за чашечкою гарячого чаю зараз ми дізнаємося якраз таки всі останні новини, цікавинки, події, які там у світі зірок. Тому що далі ж рубрика «ЖВЛ», як я її називаю, життя відомих людей, так, друзі.
Цікаво говориш.
І Тимур Мірошниченко вже все для вас підготував, зібрав все найактуальніше, найцікавіше. Дивимось.
Циферблат ексклюзивно поділилися з ЖВЛ, як потрапили під обстріл у Дніпрі. Після концерту в Запоріжжі музиканти їхали поїздом додому. Під час зупинки в Дніпрі поїзд потрапив під російський обстріл. Поруч з ним впав ворожий дрон. Це сталося 17 листопада. У соцмережах циферблат показали, у що перетворилося вікно поїзда після цього. Ексклюзивно для ЖВЛ зірки прокоментували інцидент.
Ми зупинилися, що логічно, в Дніпрі десь хвилин на 20-25. Ми побачили, що зі всіх сторін на місто летять шахеди. Класична ситуація, в принципі. Але тільки ми від'їхали десь 100, може 200 метрів від вокзалу, як був звук цей славнозвісний моторчика цього, і да, він як ніби врізався прямо в вагон. Зайшли провідники і перевірили скло, ну воно було зламано, по суті, в сусідньому купе. У нас скло було в порядку. Тому як реагували? Трошки на стрьомі їхали аж до, ну там ще Кам'янське, поки потім було, і там теж дрони були, тому поки ми не виїхали з Дніпровської області, з Дніпропетровської області, наші залізничники працюють як треба, я маю на увазі, що вони знають, що робити, якщо евакуація і так далі, тому тут головне не панікувати.
На щастя, з зірками все добре. Вони готуються до європейського туру, про який вперше розповідали у ЖВЛ. Стартує тур з Любліна вже цієї неділі, 23 листопада, а триватиме він до середини грудня. Також зірки у свіжому ексклюзивному коментарі для ЖВЛ прокоментували свою номінацію на Євробаченні 2025 на звання «Ікони стилю».
Для мене це не так важливо, Типу, важливіше був сам результат на Євробаченні, але це дуже приємно. І, напевно, ще приємніше має бути Івану Фролову, який розробив ці костюми. Дуже раді бути представлені в такій номінації. Хейтерам, де ми вже їм все сказали, коли прийшли фінали, Даніне оце обличчя в камеру, думаю, символізує багато.
Чи визнають костюми українських артистів найкращими 2025 року, стане відомо вже в грудні. Поки що триває голосування, яке щорічно проводять наприкінці року. Єврофанів запросили проголосувати в 11 різних номінаціях, вибравши свої улюблені роботи. Цьогоріч нагороди охоплюють практично всі аспекти конкурсу – від художнього бачення та видатного вокалу року до найкращої хореографії та сценічного образу. У категорії «Ікони стилю» гурт «Циферблат» змагатиметься з трьома учасниками Євробачення 2025 – Лучіо Корсі з Італії, Шкодра Електроніки з Албанії та Ерікою Вікман з Фінляндії. Хіт топового артиста прозвучав жестовою мовою. Йдеться про відеоролик, який завірусився в мережі. Макс Барських виступив разом із хлопцем із фотографією загиблого брата, який підспівав йому жестовою мовою на концерті у Празі. Макс Барських помітив у залі хлопця з телефоном, на якому була світлина його загиблого брата, і запросив його на сцену. Хлопець виконав пісню «Спи», яка присвячена тим, хто пішов із життя мовою жестів, а співак підтримав його просто під час виступу. Як зізнався сам Макс Барських, він не планував співати цю композицію, але не зміг оминути таку щиру історію. Артист подякував хлопцеві за сміливість і за те, що той навчив його казати «Слава Україні» жестовою мовою. Зірка серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» Анастасія Цимбалару поскаржилася, що їй приписують романи, а це заважає їй знайти справжнє кохання. Такою відвертістю із ЖВЛ поділилася зірка. Чутки народжуються після спільних фото з відомими чоловіками, зокрема з актором Тарасом Цимбалюком.
Цього вже занадто якось стало багато. Я не розумію, де я в своєму житті звернула не туди, що мені постійно прописують романи з усіма моїми партнерами. Мені достатньо викласти просто фотографію зі знімального майданчику, як це було з Тарасом Цимбалюком, і це вже рознеслося по всім ЗМІ. Я вважаю, що це суттєвий недолік, тому що це позбавляє мене шансу знайти по-справжньому своє щастя.
Можливо, мій прихильник бачить всі ці статті і думає, знову вона зайнята, а це ж неправда.
У майбутньому, хто б не став обранцем Цимбалару, приховувати його вона не планує.
Коли стануться якісь великі зміни в моєму житті, звісно, що я про це повідомлю, бо люди не дадуть тримати це в секреті. Я насправді буду відштовхуватися, мабуть, від свого внутрішнього бажання, від бажання людини, яка поруч зі мною, наскільки їй це буде комфортно, тому що я все ж таки так чи інакше звикла вже жити в цьому публічному просторі.
Та зірка вже готова до створення родини. І навіть замислилась, що готова на якийсь час поставити добробут в родині на перший план.
Я давно хочу дітей, це не таємниця, але ну так складається моє життя, що поки немає такої можливості. Я не ставлю собі ніяких часових рамок. Як складеться, так і буде, але, звісно, як і будь-яка жінка, я хочу бачити себе поруч з чоловіком в люблячій родині, з великою кількістю дітей. І я не ставлю першочергово свою кар'єру понад сім'єю. Просто поки так складається. На все свій час.
Зірки-близнючки скоїли асистоване самогубство. Аліса та Елен Кеслер представляли Німеччину на Євробаченні 1959-го.
Hallo Boy, heute wollen wir uns im Rhythmus drehen. Hast du Zeit? Dann komm mit, sag nicht nein. Heute wollen wir glücklich sein.
Саме пісня «Heute Abend wollen wir tanzen gehen» принесла артисткам восьме місце на конкурсі. Та після пісенного конкурсу до сестер прийшла популярність в Європі, а особливо в Німеччині та Італії. Їхня кар'єра тривала понад 60 років. Вони виступали з відомими артистами, такими як Френк Сінатра, Фред Астер та Гаррі Белафонте. Були одним із перших артисток, які на телебаченні виходили у відвертому вбранні, демонструючи ноги, що було незвично для того часу. Також вони знімалися в кіно. Серед їхніх робіт фільми «Француженка і любов», «Содом і Гомора», «Графиня Марица». Аліса та Елен Кеслер були нерозлучними протягом усього життя. А ще в квітні минулого року зазначали, що хотіли б, аби їхній прах зберігався в одній урні. Це побажання вони вказали у своєму заповіті. За власним бажанням Аліса та Елен Кеслер пішли з життя 17 листопада у своєму будинку в Грюнвальді, що неподалік Мюнхена. Зіркам було 89 років. Асистоване самогубство – це вид евтаназії, за якого лікар виписує пацієнту легальний препарат, але при цьому не позбавляє життя власноруч. Сестри ніколи не виходили заміж і не мали дітей, завжди наголошуючи на тому, що вони тримаються разом і ніколи не шкодували про свій вибір. Іноземні ЗМІ пов'язують з цим рішення померти саме зараз за власним бажанням. Свої капітали вони заповіли благодійному фонду заздалегідь. Та чому саме у 89 років сестри наважилися на це, і чи якось на це рішення вплинув їхній стан здоров'я, невідомо. Та зірки ніколи не жалілись на своє самопочуття.
Перші деталі найочікуванішої модної події балу Met Gala, на якій збирається весь бомонд світу та демонструє свої незвичні образи. Музей Метрополітен оприлюднив тему наступної експозиції Інституту костюма Метрополітен музею «Мистецтво костюма». Тема пропонує дослідити, як тіло розмовляє з одягом і як мода віддзеркалює рух людських емоцій та суспільних змін. Очікується, що подія буде ще більш масштабною, адже подружжя Джеф Безос і Лорен Санчес спонсоруватимуть її. Щодо дати, то Met Gala 2026 відбудеться традиційно у перший понеділок місяця. Цього разу це буде 4 травня.
Українські серіали о 20-й.
У місті з'явився мисливець на відьом.
Головна детективна прем'єра.
Без нашого спецвідділку вони не розберуться.
Знаряддя вбивства – це підпис вбивці. Час попрацювати нашому архі.
Пляма крові, яким більше 100 років.
В наш час дуже складно зникнути без сліду. Навіть думки залишають свої сліди.
Здається, ми наближаємось до розгадки.
Буде цікаво, обіцяю.
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.